Третє доповнене і оновлене видання «Ужгород відомий та невідомий». В Ужгородському прес-клубі презентували книгу відомого археолога, кандидата історичних наук Йосипа Кобаля. Захід зібрав дослідників, журналістів, істориків, а також усіх, хто цікавиться глибокими історіями старовинного міста над Ужем.
Мушу сказати, що воно, ну, воно вже третє, але кожного разу ініціаторами були видавці. Тобто не я як автор ходив, просив їх і так далі. Кожного разу це було так у дві тисячі третьому році і, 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 і тепер так. Це одне. Друге, що книга, яку тепер ми презентуємо, вона дещо відрізняється, звичайно, від, від тих двох видань оригіналів. Чому її треба було актуалізувати? Уже було сказано, що за ці двадцять-двадцять два роки е, історичні умови, розвиток міста надзвичайно змінилися.
Книга, яка вже понад два десятиліття є справжнім путівником у минуле Ужгорода, у новому виданні отримала друге дихання. Автор не лише оновив текст, а й доповнив його новими, часто маловідомими фактами з історії міста та біографіями видатних ужгородців. Видання збагачене унікальними ілюстраціями, історичними картами, фотографіями міських локацій та архітектурних об'єктів.
У всякому разі, коли це е, прийшло до того, що треба перевидавати, виявилося, що багато нас площ, міст, е, е, вулиць, провулків помінялися. У нас з'явилися нові локації, нові місця, на жаль, пов'язані з трагічними подіями російсько-української війни. На горі Кальварія з'явився новий, новий, нова локація, цвинтар загиблих героїв. Все це в перших двох виданнях не було, бо таких подій не було. Тепер ми повинні були це зробити.
Йосип Кобаль підкреслив, що кожне нове видання – це не просто перевидання, а результат тривалої наукової роботи, переосмислення і глибшого занурення в архівні джерела та польові дослідження. Партнером у виданні книги виступило товариство додаткової відповідальності «Патент».
Перше видання книги «Ужгород відомий невідомий» було у дві тисячі третьому році. Історія із перевиданням не завершилася, тому що книжка дуже популярна. І після того в мене виникла ідея запропонувати е, видавництву «Світ», щоб вони нам, як кажуть, Ну, за невелику винагороду, значить, авторські права ми відкупили. І після того видання передруковувалося декілька разів. Ну, багато чого помінялося, багато чого він уже знайшов, додаткові фотографії архівні, дуже відомі про наш древній Ужгород, так би мовити.
Презентація підтвердила, інтерес до історії Ужгорода не згасає. Завдяки дослідницькій наполегливості Йосипа Кобаля минуле міста стає ближчим і зрозумілішим для сучасників. Третє видання книги «Ужгород відомий та невідомий» – ще один крок до збереження й осмислення культурної спадщини краю.